Фільм, який вийшов нещодавно, про життя Емі Вайнхаус, який називається Back to Black. Його зняла її родина, оскільки минулі фільми, які знімалися BBC або новинними різними, більш такий документальний фільм, їм не сподобався, оскільки вони подумали, що Емі була не дуже досконально і не дуже правильно показана і розкрита у ньому. І він на мене вплинув, він вразив мене до глибини душі, оскільки відобразив найголовніше, мені здається, в ній самій, да, оскільки вона така провокативна особистість, але буквально в перших хвилинах фільму, як це завжди буває, вона сказала: я хотіла, щоб поки я співаю, всі люди забували про свої якісь негаразди. Тому що вона сповнена протиріч, а це дуже цікаво. Да, така неймовірна геніальність в плані написання пісень і така недієздатність у побутовому житті, така чуттєвість неймовірна і інтелектуальність, які поєднувалися, да, в дивній комбінації. Все ж таки, вона дуже сильна особистість, але в той час у неї дуже багато слабкостей, з якими вона не впоралась, і це вплинуло, да, і на її життя, і на її музику, і взагалі розкрилося у світі такою проблематикою залежності. Бути митцем – це дуже складно, оскільки шаблонів немає, прикладів немає. Ти маєш кожен день виборювати своє право на творчість, захищати все, що ти створив, віддавати світу найдорожче, а це складно, довіряти світу, оскільки всі ми знаємо, як багато думок, стільки людей, стільки думок, тому враження будуть різні, і комусь сподобається, а комусь ні. Хтось розлютиться, хтось просто зіпсує, а це найдорогоцінніше, що є у митця. Тому історія про Емі – це історія рішень, історія пошуку себе і своїх почуттів, вміння з ними впоратись. І вона нестандартна, вона складна, вона дуже болюча історія, як і історія кожного митця. Крізь неї захотілося підтримати, обійняти кожного, хто займається творчістю, і сказати: ти молодець, просто роби те, що ти вмієш найкраще, просто ділись зі світом, і явно будуть ті, хто тебе підтримає, хто тебе обов'язково обійме, хто обов'язково віддасть тобі назад ту любов, яку ти вкладаєш у свою творчість.
<laughs> Як режисер, саме цим проектом What Did You Do, Емі? Це найголовніше питання, яке ми задаємо нашій Емі, що ти зробила із власним життям, і відповіддю буде дуже вагоме і сильне: це моє життя, і я як хочу, так його і проживаю. Будь ласочка, не лізьте, не втручайтесь, оскільки все, що я маю, це мою відповідальність. Якщо ви хочете мені допомогти, просто будьте поряд, і все, цього буде достатньо. Я запрошую вас на наш мюзикл, який відбудеться 27.10 о 18:00 в КДЦ Дніпропрес на малій сцені. Я обіцяю, що буде максимально чуттєво, максимально драматично, оскільки ви побачите не всім відому Емі, ви побачите шлях її усвідомлення, самоаналізу, ви побачите всі її внутрішні переживання, які будуть виливатися крізь пісні, звичайно, але й крізь найважливіші питання, да? Чи була ти щаслива, чому так, скільки всього ти могла ще зробити, чому ти обрала інакший шлях, і найголовніше, що ти можеш сказати публіці, виходячи з висоти досвіду такого життя. І вона обов'язково вам це скаже. Тому побачимось у залі. Па-па!